Семеро хлопців продовжують йти вперед. BTS – розважальне реаліті. Шоу, шоу, шоу.
어서 와. 방탄은 처음이지?
Яким буде наше сьогоднішнє завдання?
네, 제작진 여러분들 뭐 하면 되나요?
На вашу думку, що найбільше ціниться у хлопцях? Звісно, ріст. Ні, сила.
힘이 가장 세야죠.
А знаєте, що ціниться насправді? Він тут найрозумніший і найуважніший. Шуга, скільки в тебе грошей? У мене на кредитці лежить 100 тисяч вон. Чонгук, а ти як думаєш? Ну... Докладати усі зусилля у всіх своїх починаннях. Терпіння вважається найголовнішою ознакою ідеального хлопця. Гаразд, розпочнемо змагання. Перед тим, як ми почнемо, хто хоче бути першим? Я буду першим, я другим, я третім. Я щось не зрозумів суті гри. Я четвертий, я п'ятий, я буду шостим. Ідеальний хлопець завжди спокійний. Приготувались? Поїхали. Перший Шуга. Результат 14 секунд. Ех, всього лише 14 секунд. Я хотів протриматись більше. Мені буде достатньо зробити лише один рух. Що ти витворяєш? Зі сторони дуже дивно виглядає. Що? Що сталося? Він виплюнув прямо йому в лице. Ти де його помацав? Хочеш неприємностей? Тільки що я дещо зрозумів. Якщо тобі щось не подобається, просто виплюнь. Почали. Боже, що ви робите? Стійте, стійте. Ти безпрецедентний переможець. А в тебе точно вода ще в роті? Я просто подивлюся зі сторони. Я також. Я також. Просто пообіцяй мені, що не будеш бити. Тоді я теж подивлюся зі сторони. Тримайте його міцно. Починаємо? Давай ще раз.
Він виплюнув воду прямо мені в лице. Я здаюсь. Я ж виплюнув йому воду в лице. Джин проти Ві. Давайте почнемо, бій. Ти в нелегкому становищі. Виплюнь воду в чуже лице, коли смієшся. Чи зможе він витримати? Це схоже на пилу. Почали. Гидко. На мене плюнули. Тест на терпіння, щоб знати найкращого хлопця. І переможець – це Чонгук. Ось і закінчився перший раунд. Так, що тепер будемо робити? Чи варто нам перейти до наступного раунду? А в чому він полягає? Другий раунд оприділимо найкращого хлопця. Це сексуальні губи. Що? Сексуальні губи. Хлопці, я темна конячка, у мене найбільш пухкі губи. Репмон широко відкриває рота, коли їсть. Не крась дуже сильно. Ві, це не розмальовка. Він розмальовує Репмона. Дуже великі. Такі червоні. Це смертельно. Ого, найбільші. 1, 2, 3. Його очі ще більші. Поїхали. 8 сантиметрів. 8,6 сантиметрів. Чи є хтось, хто молодше Техьона? Невже ніхто не зможе більше 10 сантиметрів? Ну ок, давайте подивимось. Він виглядає так, ніби його хтось побив. Тебе що, били? Він зможе дійти до 10 сантиметрів. Величезний. Він приймає виклик 10 сантиметрів. Відкривай рота. В нього, можливо, вийде. Відкрий ширше, ти зможеш. Він зробив це. Це серйозно? Так забавно. Ми пройшли тест на найсексуальніші губи, і переможцем став Ві. Ну ж бо, перейдемо до третього раунду. Поїхали. Перейдемо до третього раунду найкращого хлопця. Третій раунд – це змагання за подушку, яке провірить вашу силу і пруткість. Битва за подушку.
Я безнадійно програв. В кінці кінців переможе Чонгук. Я буду старатися з усіх сил. Я думаю, переможе Чонгук. Я буду обережним. Готові? Музику. Давайте послухаємо, як вони відчувають себе перед фіналом. Я намагатимусь виграти, адже так далеко дійшов. Пробач, Чонгук, мені не залишається нічого, окрім розтоптати тебе. Я думаю, що програю. Тепер ми закінчили усі три гри. Все, кінець? Це було занадто швидко. Дякувати Богу. Так, ага, нарешті закінчили. І який же результат? Найкращим чоловіком в Run Bangtan стає переможець це Чонгук. Думаю, нам варто залишити найкращого чоловіка одного. Зроби крок уперед. Чонгук отримує значок найкращого чоловіка. Дайте йому значок. Це чудово. Передбачувальний результат. Влаштуємо церемонію? Станцювати доп? Ми найкращі чоловіки. Ми BTS. Run Bangtan. Розважальне шоу продовжується.